На крузак двісті є щось прикольне?
Не те, що прикольний, а взагалі крутезний варіант.
І де ж він?
Та ось же! Стильна мультимедія з вбудованими дефлекторами, елементами керування та годинником. Насичений Q L E D-екран діагональю дванадцять і три дюйма та потужний восьмиядерний процесор з підтримкою усього сучасного функціоналу, такого як CarPlay, чотири джі та онлайн-навігація. А вбудований D S P-процесор розкриє вашу аудіосистему по максимуму. В комплекті з мультимедією йде все необхідне для встановлення та роботи системи. Даний варіант чотири тридцять два по пам'яті коштує двадцять сім тисяч гривень та тридцять чотири тисячі з додатковим блоком клімату, в залежності від комплектації. А якщо бажаєте підібрати мультимедію саме на своє авто, пишіть в коментарі.